Coraz bliżej święta, свято наближається, а це означає, що сьогодні ми з вами говоримо про Святого Миколая. Święty Mikołaj ubrany jest w czerwony strój. Святий Миколай одягнений в червоний костюм. Rozwozi dzieciom prezenty saniami, które ciągną renifery. Він розвозить дітям подарунки санками, які тягнуть північні олені. Реніфери – північні олені. Święty Mikołaj zamieszkuje Laponię. Святий Миколай проживає в Лапландії. Зверніть увагу на конструкцію «Zamieszkuje kogo co Laponię». Grzeczne dzieci znajdują prezenty w buciku, w skarpecie, pod choinką lub pod poduszką. Чемні діти знаходять подарунки в черевичку, у шкарпетці, під ялинкою або ж під подушкою. No a niegrzeczne dzieci dostają rózgę. Ну а нечемні діти отримують різку. А що ви цього року хочете отримати в подарунок від Святого Миколая? Пишіть в коментарях, пам'ятайте про лайк і про підписку. До зустрічі!